Чотири українки, чотири чемпіонки з боксу. Після змагань на чемпіонаті Європи, який відбувся на початку жовтня, дівчата поступово повертаються до тренувань. І поки вони відпрацьовують техніку, як стрімко відправити суперника в нокдаун, нашій знімальній групі вдалося поспілкуватись із кожною призеркою. Для Олени Черноколенко це був перший європейський чемпіонат. У ваговій категорії понад 80 кілограмів вона упевнено пробилась до фіналу і здобула срібло.
У фіналі там була, скажімо так, дівчинка дуже велика, тому що я у 80 плюс кілограмів, і там немає якихось ограничень. І тому я можу сказати, що, мабуть, вона мене вагою якось задавила, що не дала мені попрацювати.
У боксі Олена 4 роки. У спорт привели батьки. Тато і сестра дівчини теж боксери. Тож нині вона впевнено продовжує спортивну династію. По два тренування на день, постійна робота над технікою і витривалістю. Саме так, каже Олена, гартується чемпіонський характер.
У мене нема такого періоду, тільки як підготовчий. Я завжди тренуюсь, я завжди готова, скажімо так. В тиждень це десь 10 тренувань, і ще я можу на якусь там стретчинг сходити або на плавання. Ранкове тренування в мене десь 1,5 години і вечірнє, години 2.
На цьому ж чемпіонаті відзначилась і Анастасія Таран, бронзова призерка Європи. Холоднокровна, технічна, стримана. Вона працювала з високим темпом, контролювала дистанцію і не дозволяла суперниці нав'язати свою гру.
Я вийшла, зробила свою справу, яку мені поставив тренер. А другий бій я вийшла, трохи розгубилась у першому раунді, а у другому, третьому зібралась, виграла, але судді віддали другий раунд представниці Туреччини, і так я програла бій.
Після бою – розбір помилок, нові цілі і робота над собою. Анастасія не приховує, поразки лише додають мотивації.
Якщо таке ось настрій, то я звертаюся до тренера, і ми розмовляємо, що не так, чому там щось не виходить.
Таїсія Покусай із Шахтарського. Вона впевнено дійшла до фіналу у вазі до 51 кілограму. Її стиль – це швидкість, точність і холодна голова. У півфіналі проти польки дівчина діяла бездоганно. Змінила ритм, змусила суперницю помилятись і повністю захопила ініціативу. Втім, потім поступилися британці і здобула срібло.
Четвертий поєдинок була дівчина з Англії. Ну, доволі таки вона мені, ну, складна виявилась. Ось, тому трішки не вистачило, тому такий результат. Чемпіонат сам по собі був складним, було доволі багато учасників з різних країн, тому конкуренція була великою.
А от на чемпіонаті Азії нашу країну гідно представила Злата Вовк. Юна спортсменка виборола срібло у категорії понад 40 кілограмів. Її фінальний бій став справжнім випробуванням.
Перший бой у мене пройшов дуже важко, тому що це перший бой, він якось такий розминочний. Другий бой пройшов дуже легко, він був досрочний, виграний, а третій бой він пройшов дуже складно, тому що це фінал, і я не змогла вибороти перше місце, але отримала дуже, дуже, дуже хороший досвід.
Позаду місяці підготовки, зборів і тренувань. Попереду нові цілі. Тренери наголошують, бокс – це не лише сила, а й психологічна витримка.
В залежності від етапу підготовки буває збор з ОФП, буває збор з СФП, спеціальної фізичної підготовки. Загалом, ну, це три тренування на день. Іноді два, але це три. Триває також збір ОФП триває 21 день, а СФП збір триває 14 днів. Бокс – це дуже інтенсивний вид спорту, тому багато інтенсивних вправ, і спортів, і кросів, і спарингів. Це дуже інтенсивна підготовка.
Комплексна дитяча юнацька спортивна школа з боксу та єдиноборств щиро дякує компанії BGV та Дніпровській міській федерації з боксу за підтримку, розвиток та фінансування боксу, а також пишаємось нашою спортивною молоді.
Українські боксерки впевнено заявили про себе на європейській арені. Далі підготовка до нових чемпіонатів. Дівчата кажуть, зупинятись ні в якому разі не можна, адже кожна мріє про золото. Дар'я Лисенко, Андрій Чабаненко, ДніпроTV.